Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і це день, коли я не вивожу. День, коли я просто чекаю, що він закінчиться, і я ляжу спати. Тому що сьогодні дуже важко. Я вранці зібрала Теодора до школи, все було нормально, поки я не прийшла на роботу. І на роботі в мене не було справ в офісі, мені треба було йти на склад, і я цілий день працювала на складі. Мені дуже не подобається працювати на складі. Тому що моя задача сьогодні була переважувати різні деталюшки. Треба знати, скільки вона важить кожна. І я маю місце, де воно має лежати, але на тому місці його немає. І я все робила повільно, половину не зробила. І весь час я думала, що щось я не те роблю. Щось я не те роблю. Мені треба писати резюме, шукати іншу роботу, це якась фігня, купляти будинок. Який будинок, якщо я хочу відси звалювати? Не робота, а ригатня. Просто я цілий день, увесь час думала про те, що щось я не те роблю. Ну, типа, реально, мене воно так викашує. Я знаю, як виправити цю ситуацію. Я вже сказала, давайте я це все виправлю швидко, мені 2 секунди на один point, і все буде класно. Але я не можу цього виправити, мені не дали дозволу, сказали, що хтось інший має це виправити. А ніхто інший не виправляє. Я вже тиждень з цими неправильними артикулами, ну тільки сьогодні я вже прям працювала з цим, і мені дуже не сподобалось. Дуже не сподобалось. Схарена. Також сьогодні на роботі було опитування анонімне про те, чи бачите ви перспективи розвитку себе на фірмі як спеціаліста, чи все вас устраює, чи устраює зарплата, чи що. Я відповіла, що щось ніяких перспектив я не бачу. Ну, бо я справді не бачу ніяких перспектив. Типа що, тут я в офісі, тут я знову на складі, тут я щось це я. І день, мабуть, сьогодні такий, не знаю, може завтра буде краще, а може і не буде. Ніхто не знає, що там буде. Але сьогодні мені не подобається. Також була сьогодні на обіді в бібліотеці, занесла одну книжку, взяла іншу по вивченню мови. І в зв'язку з тим, що мені не сподобалось сьогодні на роботі, то я прям зібралася дуже сильно перероблювати своє резюме, дуже сильно вчитися, дуже швидко вчити англійську, того що щось мене не устраює. То я розказувала, що, мабуть, на цій роботі 3 роки буду. Ну, звичайно, ми будемо бачити, але настрою сьогодні нема ніякого. В бібліотеці взяла книжку, з'їздила. Приїхала додому, повечеряла. Спати треба лягати. Сонце світить, жарища. На роботі жарко. Мене, мабуть, що мене найбільше викашує на роботі, що я в цих важких буцах Жарко, нога потіє, воно типу безпека безпекою, але коли я в офісі працюю 4 години, а потім 4 години на складі, воно якось легше сприймається, ніж 8 годин в одних і тих самих буцах. Цих дуже страшних, важких черевиках. Мені дуже не подобається. Так що сьогодні день 90, коли я в Канаді, і цей день, коли я дозволяю собі нити. Теодор прийшов зі школи. Вони вчилися читати, 5 слів вчилися читати, вони мають навчитися читати 5 слів до кінця тижня. Я щось із ним трошечки повторювала, він начебто щось розуміє. Але йому важко, бо він плутається, він намагається читати як українською чи чеською, а в англійській мові воно читається геть інакше. Також будемо бачити. Все в нього виходить, він молодчинка, просто він потребує більше часу. Щось хотіла ще розказати. А в зв'язку з тим, що це ж на роботі я харюся і вже думаю про те, що який будинок купляти, треба з'їжджати на зйомну квартиру, уже придивляюся зйомні квартири. Коротше, сьогодні я бентежна. Бентежна, вже написала листа в університет в Україну, що візьміть мене, будь ласка, на магістратуру. Коротше, бентежна і щось роблю. Щось роблю, махаю руками, борюся з вітряними мельницями. Я знаю, що треба видихнути і заспокоїтись, але я не можу. Нема часу видихати і заспокоюватися. Така я людина. Бажаю вам гарного дня. Собі бажаю доброї ночі. Па-па!